Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири. Група С, збірна України у себе номінально вдома приймає Північну Македонію два нуль. Україна перемагає. Голи Георгія Судакова та Олександра Караваєва були єдиними у даному матчі. Сьогодні, друзі, хочу згадати цей матч. Ну давайте все ми розпочнемо обговорювати по порядку. Спочатку нагадаю, що це була група С. У цій групі були такі команди, як Мальта, Північна Македонія, Україна, Італія та Англія. І для українців це був матч дуже-дуже важливий. чотири два три один. Стартова розстановка підопічних Сергія Реброва, Анатолій Трубін у воротах, Микола Матвієнко, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Йоахім Конопля по флангах, Олександр Зінченко, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники, Георгій Судаков, центральний атакувальний півзахисник, Міша Мудрик, Саша Зубков по флангах та Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка збірної України. Північна Македонія три чотири один два. Стартова розстановка у Македонії: Мілевський, головний тренер команди. Дмитрієвський у воротах, Серафімов, Манев, Мусліу, пара трійка, трійка центральних захисників, да. Елезі, Атанасов, відповідно, півзахисники, Аліоський, Ашковський латералі, Барді, ну, ложна дев'ятка, Міовський, Ельмас у нападі. Це стартова розстановка Північної Македонії. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, друзі, такий, знаєте, початок був рівний, але все-таки Україна була цікавіша. Україна більше володіла м'ячем на старті матчу, Україна більше позиційно атакувала, непоганий шанс був там в Артема Довбика вже в дебюті матчу. Ось, тобто такий, знаєте, початок нібито був рівний, але потім з кожною хвилиною Україна розпочала ініціативу перехоплювати. Хороші були непогані атаки в української збірної. Ну і ось вона, тридцята хвилина матчу. Георгій Судаков іде в пресинг. Дуже здорово, до речі, Георгій Судаков і справді відібрав м'яч. Там, до речі, Олександр Зінченко також допоміг. І саме Саша та й записав гольову передачу до свого пасива. Тобто Саша Зінченко та Георгій Судаков дуже здорово пішли в пресинг. Вдається Георгію Судакову підхопити м'яч. Судаков пробиває з метра двадцяти п'яти, рикошет від захисника Македонії. М'яч залітає в сітку воріт. один нуль! Георгій Судаков на тридцятій хвилині матчу відкриває рахунок у матчі. Гарматний постріл українця, і м'яч влітає в сітку воріт. один нуль. Рахунок стає на користь української команди. Після забитого м'яча українці продовжували створювати непогані шанси. Супер шанс був Артема Довбика після кутового, щоб забити, коли Артем Пробивав головою, і м'яч в міліметрах пролетів від стійки. І справді Міша Мудрик також дуже здорово і справді загострював. Він у першому матчі зробив дві гольові передачі, коли українці три два перемагали. І справді Міша, Міша дуже здорово і справді виглядав. Ось, хоча йому не вдалося ні забити, ні віддати гольову передачу. Македонія також розпочала і своїми атаками відповідати, там пригадується непоганий удар то таки Ельмаса, одного з найкращих футболістів Північної Македонії. Ельмас дуже здорово гру на себе та брав. І справді, там непоганий був в нього удар наприкінці першого тайму, коли на себе він взяв гру, пробив повз ворота. Відповідно, Ельмас, і справді, доволі таки непоганий справді шанс був у нього, щоб забити. Е, другий тайм. Другий тайм був цікавіше, я вважаю, ніж перший тайм, тому що, в принципі, у другому таймі і моментів пішло більше. Що у одних, що у інших. Ну, по-перше, Чурлінов міняє Манева, е, Дімовський міняє Ашковський. Е, така подвійна заміна на початку. У України та в Македонії були супер шанси на початку другого тайму, щоб забити. Пригадується супер шанс, який був в Артема Довбика. Артем вийшов один на один, не забив Артем Довбик. У Македонії був супер шанс, коли виходив футболіст македонців один на один, якщо не помиляюся, був Міовський. Е, він вийшов один на один, пробивав, але Анатолій Трубін витягує удар нападника македонської збірної. Справді супер шанс був у Македонії, щоб забити. Там ще Адемі Атанасова поміняє. Руслан Малиновський вийде замість Саші Зубкова. Ну, взагалі в Україні Сваток ще вийде, Сергій Сидорчук та Рома Яремчук з Олександром Караваєвим. Караваєвим. Ось Олександр Караваєв, Рома Яремчук ще вийдуть, відповідно. На другий тайм в Україні. Адемі, Трайковський, Чурлінов, Дарієв, Дімовський вийдуть, відповідно, у Македонії. В Македонії були супер шанси для того, щоб рахунок зрівняти. Тобто рахунок міг стати як і один один, так і два нуль. Тому що в Україні, пригадується, був супершанс, коли Артем Довбик вивів Михайло Мудрика на ударну позицію, Міша пробиває в упор, але рятує, рятує воротар Північної Македонії свою команду. І справді такий напружений матч, тому що македонці йшли в непогані атаки. Тобто у Македонії там були хороші шанси, щоб рахунок у матчі зрівняти. Тобто, знаєте, така напруга була, тому що матч та дуже важливий, і ціна цього матча дуже важлива. Рахунок один нуль. У Македонії були непогані шанси, щоб рахунок зрівняти. В Україна також відповідала своїми атаками. Пригадується гарматний постріл Георгія Судакова, м'яч летить по неймовірній швидкості, але рятує, рятує свою команду воротар Північної Македонії.
Ну і ось вона. дев'яносто плюс п'ята хвилина матчу. Україна іде в контратаку. М'яч на лівому фланзі. Отримає Олександр Караваєв. Олександр Караваєв вже і зупиняє. Зупинився Олександр Караваєв. Але потім побачив, побачив порожній кут воріт. Саша запускає м'яч по неймовірній траєкторії. М'яч залітає в сітку воріт. Гол! два нуль! два нуль! Який же удар! Який гол забиває Олександр Караваєв! два нуль! Але який гол! Який удар! Який удар! Який гол! Забиває Олександр Караваєв. Рома Яремчук записав гольову передачу, але який же гол від Олександра Караваєва! два нуль! І українці перемагають. Неймовірно важкий матч, тому що українці вже в другому таймі більше без м'яча діяли. Да, в цілому, якщо подивимося статистику, вісімнадцять чотирнадцять удари, сім п'ять удари в площину воріт і за кутовими одинадцять тринадцять. Перепрошую, одинадцять три. одинадцять три. На користь України. Тобто Україна переграла за ударами, за кутовими Македонію. Да, володіння сорок п'ять на п'ятдесят п'ять, але там і Україна вже так свідомо вже без м'яча діяла. Тобто в цілому по моментах Україна та Македонія переграла. І ось вона статистика гольових шансів. п'ять два на користь України. п'ять гольових нагод було у підопічних Сергія Реброва, п'ять гольових нагод було опущено. У Македонії було дві гольові нагоди, дві гольові нагоди було опущено. триста п'ятдесят три передачі в Україні, двісті дев'яносто пасів точними були та вісімдесят два, ну тобто вісімдесят два відсотки точність передач, в македонців чотириста тридцять три передач, триста шістдесят пасів точними були, вісімдесят три відсотки точність передач, ну і один нуль за офсайдами, тобто за офсайдами один нуль. Із вісімнадцяти ударів Україна наносить сім ударів в площину, вісім ударів повз ворота, два було каркасу воріт рятувало Македонію, три удари заблоковані були. У Македонії, ну, це в Україні, у Македонії з чотирнадцяти ударів п'ять ударів в площину, п'ять повз ворота, чотири удари заблоковані були. По успішних відборах, ну, я би сказав, що перевага дев'ять десять, але в Україні шістдесят чотири відсотки успішності, у Македонії шістдесят два відсотки успішності. По п'ять сейвів зробив Дмитрієвський та Анатолій Трубін, сімнадцять шістнадцять по винісі м'яча, дев'ять чотири за перехопленнями. Ну і дванадцять порушень правил в Україні, дві жовті картки, у Македонії чотири порушень правил, дві жовті картки, ну і найкращий футболіст матчу я би тоді би обрав би Георгія Садакова. Георгій Садакова, який дуже здорово тоді матч провів, забив гол, взагалі дуже такий активний був, справді.
Е, тому я саме би Георгія Садакова би обрав би найкращого футболіста матчу. Тоді, якщо підводити, до речі, підсумок, то перемога, я вважаю, здобута по ділу. Україна. Да, в якийсь відрізок було важко, і здавалося, що македонці можуть і зрівняти рахунок, але в цілому Україна по ділу перемагає. О, ось, хоча і справді напружений був кінець матчу, але знову таки статистика і гольових шансів, в принципі, підтверджує той факт, що в принципі по ділу українці тоді перемогли. Українці, забігаючи наперед до останнього тура, будуть битися е, за вихід е, в плей-офф. Ось, взагалі група та була дуже-дуже справді цікава. Тож Україна перемагає Македонію з рахунком два нуль. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.